Під час війни критикувати свою владу, президента, бо він є, скажімо що так, найважливішим, найвпливовішим представником нашої влади, це сила нації, це сила країни. І саме цим ми відрізняємося і за це воюємо з нашими ворогами, де це не так. І в Білорусі, і в е, Росії е, критикувати владу неможливо, небезпечно і, скажімо так, саме фактор того, що там не визнають інакомислення, там не визнають критики і опозиції, і перетворює їх режим на фашистський, на справжній авторитарний фашистський режим, який і нам пропонує жити саме за такими правилами, коли вони нас планують окупувати. І саме проти цього ми боремося. А за яку країну ми боремося? За країну, де владу міняють, владу критикують, і саме це дає можливість владі бути значно більш якісною. Якщо